Мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас енергетична чисточка. Чистимо наш простір, чистимо наш, нас самих. І якщо ви хочете своїх когось з близьких. От так, я тут у нас був виклик також енергії повітря, духів повітря. Да? Ми, мабуть, вже загасимо, бо вже достатньо сильно ця арома. Арома паличка. І будемо лише працювати свічкою, адже вона також дає аромат. Це чорна свічечка, воскова, натуральна. От, я на цьому місці, де я зараз буду проводити цей ритуал, буду працювати вперше. З чисточкою розклади вже зробила. Буду зараз і трактувати заодно, і а, чистити. Дивіться на вогонь свічки. Так, гасне, на комусь конкретні є а, пристріти. Можливо, щось посерйозніше. Будемо наматувати на оцю свічечку чорну. Вона дуже дієва, адже вона а, жива енергія на ній, да? Жива енергія свічки працює, вичищує. А, погасла свічка – це вірний знак того, що є що чистити. Можливо, хтось вперше зайшов на канал, тому майже з самого початку і гасне, значить, що ви або взагалі не чистилися, або, можливо, колись давно і не розумієте навіть сам цей процес, що і для чого, я трішечки розповім. Поки е, горить свічка, ви, ви дивитесь на неї, а вичищується ваша аура від е, енергії заздрісників, хто, можливо, бажає вам чогось недоброго. Що ще буде, я скажу от по ходу, бачите, запрацювала хорошо. От коли вона так горить, це означає, що працює, вичищує з вас. Якщо довгий фітільок, ми бачимо, не прогоряє, це вже значить, хтось бажав би ваше стягувати, крадники, це називається. Тягне, наче перетягує з вас, да? І чим довше фітіль не прогорає, тим серйозніше цей момент. Тим, хто вперше особливо і хто давно не чистився, рекомендую дивитися не один раз. Дуже рідко, коли за один раз щось по-серйозному зчистилось. Три, найменше три рази Взагалі рекомендують майстри три дні принаймні, по три рази подивитися. Це вже буде результат. Боже, яка чернь тут у нас. І аж іскри відлітають, відлітають, це значить вичищуємо. Тут комусь, ну, просто приписано, щоб на індивідуально пройти чистку. Для індивідуального, от до мене, щоб записатися, заходьте в Viber або Telegram, або навіть так пишіть у смс-ках за номером. Ось тут номер буде вказано, дивіться. Бо от саме зараз, бачите, як перед святами, перед Різдвом нашим, да, перед е, Новим роком, особливо важливо, і прямо такі іскри відлітали. Бачу такого птаха чорного, на ворона, до речі, схожий. А, тут може бути і двояко, і на ската електричного ця фігура похожа. Якщо ворон, хтось може отримати не дуже приємні звістки. Але ми цей негатив відливаємо. Так, ніхто не застрахований, але принаймні цим переглядом ми можемо, як не зовсім скасувати, але пом'якшити оту саму негативність. Негативність. Працюємо, вичищуємо, здоров'я ваше вичищуємо. Я проговорила, що фігурка наче електричного стату. Ой, господі, мене аж трошки носить. Електричного скату. А що це, про що це може бути знак, що обережно з електрикою, обережно. Ну, іскри йдуть увесь, всю відливку, іскри. Що це за іскри? Будьте обережні з електрикою, не залишайте а, надовго електрику без нагляду, як і вогонь, так ось у свічки, особливо, де є діти, та й взагалі дорослим всім варто бути обережними. Перевірте розетки, працюють, не працюють. Поспостерігайте за електрикою. Якщо був знак, то значить варто на це звернути увагу. До речі, буду вдячна вам за вподобаєчки, да, пальчик вгору під відео. Я працюю для вас. Я працюю тут на каналі за те, що ви там мені пишете коментарі, подяки за пальчик вгору. Ну і, звісно ж, хто хоче окремо подякувати, картка для донат буде, номер вказано під цим відео. Завдяки цьому я набуваю свій інвентар, завдяки цьому я набуваю сил для цих ритуалів, чисточок вас та ваших близьких. А ви вже поширюєте це відео серед друзів та знайомих. Це допомагає розвивати мій канал. Тож, давайте ще подивимось, що, можливо, якісь підказки дасть відливка. Ну, але ж насамперед йде робота по очищенню вас від негативу. Можливо, на комусь є щось посерйозніше, пристріти, прокльони, псування, так? Що таке псування? Да? Тут момент перекладу. Псування – це, як раніше ми казали, порча. Псування, да? Псують, портять. Ну, ми вже перейшли на українську, заради також україномовного контенту. Боже, яка черні гарь пішла. Я не знаю, наскільки вам у відео видно. До речі, вже десь три крадники я тут зняла. Три – це, можливо, навіть на одній якійсь людині. Можливо, тому що вас не одна ж людина дивиться. Що таке крадник? Це коли хтось бажає ваше заполучити і, можливо, навіть не лише бажає, а робить е, заради цього якісь конкретні активні навіть дії. Так, я не взяла інструмент, до речі, свої щипці. От тут, де я знаходжусь зараз, я знаходжусь у іншому місті, не в тому, де я завжди а, проживала. На новому місці, да, в мене не всі інструменти є. Я не можу просто фізично все прямо перевести, але основні свої колоди Таро перевезла, інструменти, які мені необхідні, я або тут вже знаходжу. Та, це вже третій такий, причому немаленький крадник. Ми його знімаємо, зчищаємо. До речі, золоте, що вам бажалося, ми назад його бумерангом і відправляємо. Так, тут момент вже, ну, вибачте, вже й не змогла далі. Подивимось зараз ми, що ми побачимо на цій відливочці. Так, зараз я на світло якось наведу. І навіть, можливо, ну тут я ще не звикла, що в мене тут на цьому місці освітлення, я ще не зрозумію як. Так, я бачу Таку постать. Ну, на ворона я вже казала, не знаю, бачите ви, да? Причому ворон такий, знаєте, з... Ой, я тут закрила рукою, вибачте. З автоматом. Так, ну, дивіться, тут відіграється двояко. Чи то це ваш, е, якби, помічник, охоронець, да? І хай буде так, якщо ж це ворог, то, ну, скажу я вам, ворог потужний. Ми однією відливкою, звісно ж, не обезсилимо повністю тих ворогів, але е, дещо ми їх знесилили. Е, ось якась навіть зміюка намагається повзти, так? Ми цю е, поламаємо, їй шлях, е, шлях до вас перекриємо, да? Навіть, да, і момент того, щоб далі я знаю, що з цим робити. Це буде утилізовано. І е, момент чистки, пишіть, до речі, потім, що ви відчули, чи ви відчули якісь, а, що щось відчистилося. Е, якось може бути навіть і а, трішки у когось запаморочення легке таке, голова так може якось, щось якесь таке момент. Ну, це нормально, це навіть коли ось ви організм свій чистите, може бути така якась і слабкість, і щось таке, ви, сонливість може бути, да? От. До речі, якщо ви питаєте, ось хвороби відчищаються, звісно ж, відчищаються хвороби. Тобто більшість хвороб, от я вам скажу так, дев'яносто дев'ять відсотків від яких-то негативних впливів, від навіть буває самопсування, да, якесь невірне мислення, щось ви неправильно, якщо у вас є така звичка проговорювати такі фрази, як ось та у мене нічого не вийде, все, ви самі себе е, псуєте, невірно програмуєте, це по суті є одне і те саме. Тож подумайте над цим, над цим також варто працювати. Я у себе на каналі також буду багато про це розповідати, які фрази бажано вживати, які не бажано. І це не кажіть, що це не важливо, бо це надважливо. Особливо в наш час, ера Водолія – це ментал. Це ментальні роботи, це Ті слова, які ми говоримо, втілюються в життя. Все, що ми говоримо, коли ми говоримо про себе, про своїх, про все своє, що ми хочемо, що ми робимо, ми підсилюємо це. Коли ми говоримо про вороже щось, ми підсилюємо те. Особливо не приписуйте ворогам якісь гарних результатів, бо це буде якби множитися і підсилюватися. Нам треба про що говорити? Про своє, про свої гарні результати, про своє те, що варто підсилювати, примножувати і покращувати. Так? Ну, на цьому все на сьогодні. Пишіть, буду вдячна вам за коментарі, подяки. От, і до скорих нових зустрічей на моєму каналі Елеонора Таро два. Пока.